Психологи не потрібні. Вже років через 10-20 нас абсолютно повністю витіснить штучний інтелект.
Як буде, ми не знаємо.
Давайте поговоримо про вашу злість.
Психологи не потрібні. Вже років через 10-20 нас абсолютно повністю витіснить штучний інтелект. Дивіться, вже навіть зараз штучний інтелект вміє розбирати вашу мову, знаходити там когнітивні помилки. На ці когнітивні помилки ставити запитання і допомагати сформулювати нові переконання. То нащо ж далі психологи? Можна поговорити з штучним інтелектом.
Штучний то добре, але живий набагато краще. Да? Хожу я зараз до психотерапевта в психодинамічному підході. І коли він мовчить, мене це починає злити. Ну, типу, блін, не мовчить, я не люблю тишину. А він каже: давайте поговоримо про вашу злість. Штучний інтелект так зможе? Він взагалі пойме, що я злюсь, він пойме, що взагалі в мене щось відбувається.
Колись люди боялися, що книги замінять живе спілкування та й в принципі реальність, а зараз хвилюються, що люди недостатньо читають. Колись люди боялися, що машини замінять ручну працю. І для багатьох так і сталося, коли відбулася автоматизація роботи на фабриках. Колись люди боялися, що комп'ютер та інтернет знищать безліч професій, бо все можна буде знайти в інтернеті, але насправді це допомогло автоматизувати рутину та зробити послуги більш якісними і створило багато нових професій. Як буде зараз, ми не знаємо. Але хто сказав, що наші найстрашніші опасіння більш реальні, ніж найсміливіші мрії?